Повернення перевірок. Сьогодні 1 грудня, він мав би вступити в силу 10.016. Верніше, він вже вступив в силу, коли прийняли 8401. Це просто додатковий ще тягар для вас і для того, щоб знищити український бізнес і дати можливість свавіллю податкової, БЕПу тощо, які будуть приходити до українських бізнесменів в гості. В гості в фігуральному сенсі цього вислову. Але президент сьогодні це не підписав. Я думаю, що найближчим часом він підпише, і цей законопроект все ж таки стане законом, тому що він був вже проголосований в стінах Верховної Ради. Тим не менш, він буде діяти заднім числом, і це буде прямим кроком для того, щоб визнати його неконституційним і таким чином допомогти українському бізнесу. Ми будемо далі цим боротися з безглуздістю, з неефективністю і з тим, що влада абсолютно не намагається допомагати українцям.